Земля — це місце, яке Бог створив з великою любов'ю. Місце, яке захоплює своєю багатогранною красою та різноманітністю кольорів. Вона годує, оберігає, навчає та надихає. Це справжня велика хижа для всього живого, в якій так затишно. Україна — це наша велика хижа, яка багата на різноманітні продукти та інгредієнти. Кожен регіон відрізняється чимось особливим, відокремлюється по-своєму. Хижа для кожного з нас — це дуже особисте та важливе місце, в якому все наповнено сімейним теплом та смаком, де в родинній печі під тріск дров запікається мамин борщ, на столі запашний хліб, а у глиняній гладишці вистоюється домашнє молоко. Такі речі спонукають глибше вивчати історію кулінарії свого роду.
Адже це те, що створює тепло на душі та зносить дах від грандіозності палітри смаків рідної землі. Закарпаття — це хижа, де у високих горах варять насичений сир. У стрімких ріках плаває риба казкового смаку, на полонинах стоять неймовірні аромати, а гриби таємничі, дикі, ароматні. Насолоджуйтесь справжніми, рідними смаками. Відчуйте ДНК свого роду через призму кулінарії. Збирайте та зберігайте величні рецепти та технології.
Мы хотели показать, что в суматохе часто не замечаем важных мелочей, которые делают нас счастливыми. Наша кулинарная история рассказывает о том, что надо ценить, любить, дорожить, оберегать окружающий мир.
Вспомните, как для вас готовила мама или бабушка. Цените и уважайте жизнь до старой кухни. Передавайте свою кулинарную историю в будущее поколение.